Дидактична гра "Четвертий зайвий". Що тут зайвий? Подивіться уважно, діти. Так, зайвий персик, все інше овочі. Тут що зайве? Зайвий перець, все інше фрукти. Що тут зайве? Зайва груша, все інше овочі. Що тут зайве? Зайва вишня, все інше овочі. Що тут зайве? Зайва цибуля, все інше фрукти. Що тут зайве? Зайва слива, все інше овочі. Що зайве тут? Зайве яблуко, все інше овочі. Що зайве тут? Зайва капустина, все інше фрукти. Що зайве тут? Зайвий банан, все інше овочі. Дякую за увагу, малята!